Слава Богу за кожну мить життя, тому що вона неповторна, тому що вона унікальна. Кожна мить наближає нас до Бога, до вічності. Сьогодні Спаситель знову приходить до нас через своє Слово на телепередачі «Так говорить Біблія», щоби показати дорогу, яка приведе нас до щастя. Я вітаю вас, дорогі телеглядачі, як звичайно, текстом із книги Об'явлення двадцять два чотирнадцять. Щасливі ви, коли дотримуєтесь заповідей Божих, і матимете право до дерева життя, і ввійдете в місто воротами. Мабуть, зима дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року запам'ятається водіям надовго. По-перше, сніг, по-друге, мороз і відлига зробили з доріг бездоріжжя. Всі недоліки вийшли назовні. По хорошій освітленій дорозі легко їздити і йти. Я пригадую випадок з власного життя, коли вночі в тумані повернув не на ту дорогу. І добре, що мене зупинив інспектор, який запитав, куди ви їдете? Коли я йому відповів, він сказав, на жаль, вам не сюди. Бувають випадки, коли можна пройти чи проїхати немалий відрізок і на кінець зрозуміти, що це не та дорога. Мабуть, кожна людина, кожен мандрівник може розповідати про пригоди, які траплялися з ним на дорозі. Інші можуть радити, як поводитись у тій чи іншій ситуації. Адже дороги – це кровоносні артерії сучасного суспільства. Впевнено, ти почуваєш себе, коли добре знаєш дорогу. Одного разу мені довелося проїжджати місто Харків, яке я зовсім не знаю. Я вирішив запитати інших водіїв, як мені проїхати. Один із них сказав, їдьте за мною. Мені було легко і просто. Я лише старався встигати за ним на світлофорах і перехрестях. Сьогодні набагато простіше і легше, тому що науковий прогрес дав можливість рухатися по навігатору, який попереджує, де повернути ліворуч, де праворуч. Але ми сьогодні не про це. Ми будемо вести мову не про звичайну дорогу, до яких людина звикає. Колись були ґрунтові дороги, пізніше з'явилися гравійні, кам'яні, а сьогодні асфальтні з ямами. Але ми звикаємо. Мову ми поведемо про дорогу до неба, до вічності, до Бога.
Тому читаємо вступні тексти, які записані в Євангелії від Матвія у сьомому розділі з тринадцятого по чотирнадцятий. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дорога до неба має також покриття. На ній можуть бути гострі каміння, колючки і терня. Тому, виходячи на цю дорогу, варто про це пам'ятати. Я думаю, що не помилюсь, коли скажу, що дорога до неба подібна до доріг війни. Я колись чув такий вислів «дорогами війни». І, можливо, для людини, яка ними не проходила, ці дороги війни ні про що не говорять. А ось для людини, яка цими дорогами чи відступала, чи йшла в наступ, вони надовго запам'ятались. Дороги війни відмічені пам'ятниками, обелісками, стелами, на яких в граніті висічені імена тих, хто віддав життя. А є багато таких, що ніхто не знає, де закінчилася їхня дорога. Я не знаю, де похоронений мій дідусь по матері. Не знають і його діти. Знають тільки одне, що батько пішов на війну у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І, мабуть, на дорогах війни у невідомих могилах багато таких. Ми могли б іще продовжувати роздумувати в цьому напрямку, бо, мабуть, у багатьох в пам'яті залишаються дороги Афганістану. Я лише з історії знаю, що в Ленінграді була дорога життя, яка йшла через замерзлу Ладогу. Для тих, що були в місті, чекали хліба, це справді була дорога життя. А ось для тих, хто разом з вантажівкою інколи йшов під лід, це була дорога смерті. Тут можна використати такий вислів – платити життям заради життя, що і зробив заради нас люблячий Ісус. Тому повернемось до доріг християнства, до виходу Ізраїля із Єгипту в Ханаан. Це також воєнні дороги. Це дороги великої боротьби, яка почалася іще на небесах і йде до завершення на планеті Земля. Цікаво, що початок гріха у Всесвіті починається не з тієї дороги. Послухайте вірш, який записаний в Єзекіїла у двадцять восьмому розділі п'ятнадцятий вірш. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося на тобі несправедливості.
Не тією дорогою пішов один із ангелів. Добре, коли ти знаєш про перешкоди, які є на дорозі. Ти знаєш, як їх обійти, об'їхати. Для безпечної їзди існують правила дорожнього руху. Так само і на дорозі до вічності є правила. Візьмемо приклад з Ізраїля, який рухався від Єгипту до Ханаану, як я вже вище говорив. Ми читаємо книгу «Повторення закону» у двадцять шостому розділі сімнадцятий вірш. Ти сьогодні засвідчив Господеві, що Він буде тобі Богом, і що ти будеш ходити дорогами Його, і що будеш виконувати постанови Його, і заповіді Його, і закони Його, і що будеш слухатися голосу Його. Я читаю цей текст як перелік, який уже існував і у Ізраїлі під кінець їхньої подорожі. На цій пустинній дорозі від Єгипту до Ханаану Господь дав ізраїльтянам всі закони, постанови і заповіді. Більше того, дав закони здорового харчування, дав закони, як обробляти землю, дав державні закони, дав закони неба, на основі яких заключав заповіт із людьми. Це закони, які визначають гріх. Це незмінні вічні заповіді Божі. Цікава деталь. Дотримання цих законів гарантувало безпеку країни, здоров'я громадян і соціальну рівність. Ось послухайте, тут же в книзі «Повторення закону» в двадцять восьмому розділі сьомого вірша ми читаємо. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватись заповідей Господа Бога твого, і підеш дорогами Його. І побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. Я пропоную вам читати цей двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону», коли ви думаєте про благословення від Господа. Я знову хочу повернутися до буквального прикладу, щоб відкреслити важливість дотримання заповідей Божих і законів, і постанов.
Неодноразово нам доводилось чути в повідомленнях новин, що в небі зіткнулися два літаки, чи в морі зіткнулися два кораблі. І, мабуть, щоденно і щогодинно стикаються автомобілі. Цікаво, коли ви дивитесь в безкрає небо, коли ви дивитесь на широке море, ви вважаєте, що неможливо, що відбулося зіткнення. Але порушивши певні норми, стається трагедія. Ось чому Ісус в заповідях блаженств, в заповідях щастя підняв це питання. Ісус бажає показати, що дорога до неба і ті ворота, якими прийдеться увійти у вічне життя, не є широкі. І певний багаж, я хочу, щоб ви зрозуміли правильно, це багаж нашого характеру. Потрібно обрізати тут, скидати в себе все, що не може пройти через ці ворота, залишити у водній могилі, яку ми називаємо хрещенням, яке звершується після покаяння. Візьміть таку дрібницю, що буквально одну цигарку, я не кажу вже про пачку, неможливо пронести через ці ворота. Через ці ворота неможливо пронести бутилку пива. Я не кажу вже про щось міцніше. Через ці ворота не пройде ніхто, хто вживає нечисту їжу. Ви знаєте, чому я підкреслюю ці деталі? Тому що немало того, що людина отруює себе тут, на землі, але вона і у вічне життя не потрапить. Пророк Ісая у шістдесят шостому розділі із шістнадцятого по сімнадцятий текст говорить: «Бо огнем та мечем своїм буде судити Господь з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. А ті, хто освячується і очищає себе в поганських садках, один по одному всередині їдять м'ясо свиняче і гидоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь». Коли ми ведемо мову про дорогу і ворота, то маємо пам'ятати, що йдеться про певні обмеження. Дорога має свою ширину, має узбіччя, а за узбіччям уже не рахується дорога. Як інколи говорять люди, він не ходить дорогами, а ходить манівцями. А ходячи манівцями, можна легко заблудитися. Колись в дитинстві я прочитав книгу, на жаль, не пам'ятаю автора, «Дорогу осилить ідущий». Книга розповідає про колективізацію, але суть. Хтось наповнює міста, села, а дорогу заселяє людина, яка йде по ній. Але є дещо, що наповнює наше серце. Ось біблійна історія. Книга Суддів, п'ятий розділ, шостий і сьомий вірш. За днів Шамгара, сина Анатового, спорожніли дороги, подорожні ж ходили крутими дорогами. Не стало селянства в Ізраїлі, не стало, аж поки я не повстала Девора, аж поки я не повстала мати в Ізраїлі.
Тому, читаючи ось ці біблійні тексти, я з упевненістю можу сказати, що Ісус має на увазі моє і твоє життя на життєвій дорозі. Чим заповнене воно? І коли хоронять людину, кажуть, він пройшов свій життєвий шлях. Пройшов то пройшов, але як? По якій дорозі він йшов? По дорозі життя чи дорозі смерті? Інших доріг на планеті Земля немає. Ось як цікаво пише книга «Правила щасливого життя». Ми на сто тридцять п'ятій сторінці оригіналу можемо прочитати. Все людство з його світським шиком, егоїзмом, гордістю, відступністю, честі і моралі іде дорогою смерті. На цій широкій дорозі є простір для різних поглядів, різних вчень. На ній повна можливість іти за своїми нахилами і робити те, що задовольняє своє самолюбство. Щоб іти до загибелі, не потрібно шукати дорогу, бо широкі ворота і простора дорога, і ноги самі направляються туди, де чекає смерть. Ви скажете, що це щось не так. Я також так кажу, але це факт. Якщо ви читаєте Біблію, і жодне її слово вас не судить, жодна із десяти заповідей вас не судить, ви не належите до тієї групи людей, що йдуть тією дорогою. Але якщо ви не читаєте Біблію, і вас питання віри в Бога зовсім не хвилює, то ви автоматично потрапляєте на широку дорогу. А князь цього світу буде робити все можливе, буде відкривати перед вами нові й нові перспективи, щоб ви не прийняли запрошення Ісуса. Все цінне, справжнє потрібно шукати. Як висловився Ісус, що за днів Івана Хрестителя Царство Небесне береться силою. А в сьогоднішніх текстах ми прочитали, що небагато знаходять вузьку дорогу. Не думайте, що не знаходять тому, що її не видно, чи тому, що її неможливо знайти. О, ні. Ці дороги йдуть поруч. Тому вузьку дорогу бачать усі. Але правила руху на цій дорозі більшість вважає непотрібними, зайвими. Щоб продовжити роздуми, я хочу повернутися до книги «Правила щасливого життя». І на тій же сторінці я прочитаю. Але дорога в життя вічне вузька і ворота тісні. Якщо ви кохаєте будь-який гріх, то для вас ця стежина буде надто вузька. Вам прийдеться відмовитися від власних доріг, підкорити свою волю Ісусу, залишити погані звички, якщо ви справді хочете втриматися на шляху Господнім. Бажаючи служити Ісусу, не може притримуватися світських поглядів і стандартів. Дорога, яка веде в небеса, надто вузька для багатства, самолюбства і егоїзму. Це дорога скалиста для збалуваних і звиклих для комфорту людей.
Якщо сказати просто нашою зрозумілою мовою, дорога християнства – це кровава дорога. На цій дорозі може бути і переслідування, і гоніння, і зневага, і ув'язнення, може бути і страта. Дияволу не подобається, щоб ви в окупованому ним царстві жили за правилами Царства Божого. На широкій дорозі, яку пропонує диявол, тютюн, алкоголь, наркотики, казино, комп'ютерні ігри. Одним словом, те, що приводить людину в залежність, має закінчення манія. Наприклад, меломанія, ігроманія, наркоманія. Сьогодні є молоді юнаки і дівчата, які лягають і встають в навушниках, і через це вони не чують, як співають пташки. Вони не бачать природи. А людина під впливом алкоголю не може йти вузькою дорогою, тому що на вузькій дорозі є категоричність. Ні, ні одного грама, ні одного градуса. Ну, я скажу між іншим, окрім зовнішнього натирання. Дихати лише чистим повітрям, а не нікотином, ні ацетоном. На жаль, багато сьогодні вчать, що трошки можна. Щоб продовжити роздуми, доречно прочитати декілька речень із книги «Правила щасливого життя». Однак не слід думати, що дорога, що веде вгору, важка, а та, що веде донизу, легка. Ні. На дорозі до смерті ви скрізь зустрінете страждання і покарання у виді хвороб і залежності, смуток і розчарування. Ви заперечите і скажете, що й послідовники Божі хворіють? Я скажу так. Вони і помирають, але в надії, що це не кінець. На широкій дорозі люди прив'язуються до людей. Я приведу два приклади. Коли трапилося так, що керівник світової конфесії відмовився від служіння, то декілька днів світові засоби масової інформації показували, що відбувається. Сотні тисяч людей збиралися на площ і в дощ, і в сонце. Яку пошану люди віддають людині? А поставимо собі запитання, а де Бог? Де заповіді Божі? Я в цьому разі маю на увазі десять, які є основними правилами на вузькій дорозі. Хто підняв їх перед цими сотнями тисяч людей і сказав, ось у чому проблема сучасного світу, що ми порушуємо правила Царства Божого. Це приклад релігійного життя. Я приведу і приклад світського. Чому, коли при загадкових обставинах помер багатий чоловік Борис Березовський, так прикута увага людей до його смерті? А що у нього цінніше життя, ніж життя одинокого сина вдови, який помер? Покажіть мені хоч одну людину, яка в поті лиця за рік заробила мільйон чи мільярд, маючи чисті руки.
Пробачте, це не наша сфера. І в основі в нас сьогодні не це. Я хочу просто показати, що Бог дав людині волю йти широкою чи вузькою дорогою, вибирати кожному, приймати остаточне рішення кожному. Тому Господь через пророка Єремію радить у шостому розділі шістнадцятий вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. Моє бажання, щоб ніхто не повторив помилки Ізраїля. Та вони відповіли: не підемо. Ми вважаємо Адама необачним, старозавітнього Ізраїля необачним. А ми? Чи не варто добре роздивитися? А дорога, яку я обрав, це дорога до неба, чи, можливо, дивлячись на велику нерівність і несправедливість в цьому світі, я почну правуватися з Богом? Досліджуючи священну історію, я звернув увагу, що всі пророки, чи просто люди, до яких звертався Господь, щоб вони послужили для нього, вони на початку відмовлялися. Чи це був Мойсей, чи Йона, чи Ісай, чи Єремія. Ось послухайте Єремія, що відповідає Господу в першому розділі, п'ятий і шостий вірш. Ще поки тебе формував у утробі матерній, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о Господи, Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Я їх розумію. Кожен раз, готовлячи проповідь, я хочу бути толерантним. Але як? Я сьогодні вже читав пророка Ісаю, шістдесят шостий розділ, де йдеться про те, що Господь прийде карати землю. І всі, хто вживає в їжу свинину, сімнадцятий текст, загинуть. А скажіть, будь ласка, а як це сказати українцям? Послухайте, який глибокий зміст повеління Господнього через пророку Єремію, коли ми читаємо тут же в першому розділі з дев'ятого по десятий вірш. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся уст, та й до мене сказав: ось я дав твої уста слова мої, дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоби виривати та бурити, і щоби губити та руйнувати, щоби будувати і насаджувати.
На жаль, сьогодні диявол вкладає в уста інші повеління. Заповіді розп'яті, чисте і нечисте відмінене, шлюб як символ скасований, а своїми правилами, постановами, святами і постами хоче широку дорогу видати за вузьку. Книга «Правила щасливого життя», сто сорокова сторінка пише: звичайно, сатана зі своєї сторони пропонує свій шлях, свою дорогу у найпривабливішому світлі, але все це обман. Розумних людей йому не вдасться звести, тому що вони мають світло на дорозі до неба, як говорить сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Якою б не була темною сьогодні ніч моралі, якою б не була вузькою дорога, світла, яке залишив Господь, достатньо, щоб освітити. Пам'ятайте, Бог не вмикає світло без вашого дозволу. Ваше право читати Біблію, щоб не сплутати дороги, чи не читати і ходити манівцями. Ваше право молитися, щоби просити у Бога, чи ні, це ваше право. У кінці кінців ваше право бути спасенним чи ні. Коли людина обирає вузьку дорогу, тоді дійсно слова із тексту, які ми прочитали, стають актуальними. Виривати та бурити, губити та руйнувати, щоби будувати і насаджувати. Я не є кваліфікований фахівець у будівництві, але знаю, що будувати нове завжди легше, ніж перебудовувати. Тому думаю, що Господь хоче, щоб ми все старе, заблудження, яке не має основи, так говорить Господь, виривали, зруйнували, погубили, щоб натомість будували нове. Потрібно, щоб те нове знало одну правдиву дорогу. І через своє слово Христос застерігає, що є дороги, які здаються добрими, але кінець їх погибель. Цікаве повчання дає Ісус через євангелиста Луку. Ми відкриваємо тринадцятий розділ із двадцять третього вірша і нижче, читаючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Як устане господар, та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини й нам. А він у відповідь скаже: не знаю я вас. Звідки ви? Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти.
А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаними геть. Як бачимо, що на широкій дорозі так звані християни їдять і п'ють в ім'я Ісуса, згадують науку Ісуса, слухають науку Ісуса, але згідно неї не живуть. Тому їх долю вирішить Ісус, який в той день буде стояти біля воріт. Кожна людина, яка виходить на вузьку дорогу, щоб іти за Господом, виходить на передову боротьби. Як це описує чудова книга «Правила щасливого життя», сто сорок друга сторінка. Хто вирішив прийняти духовне царство, той легко побачить, що проти нього направлені всі сили пристрастей, нестриманої природи, підсилені силами темряви. Самі ми ніколи не зможемо перемогти наші погані нахили і захоплення, які бажають панувати над нами. Самі ми ніколи не зможемо перемогти поневолюючого нас ворога. Тільки Господь може подарувати нам перемогу. Але Він хоче, щоб ми піднялися над власною волею і нашими дорогами. Я пропоную разом з Ісусом, покладаючись на Його обітниці, здобути цю перемогу. Псалом сімнадцятий, тридцять перший вірш. Бог, непорочна дорога Його, Слово Господнє очищене, щит Він для всіх, хто вдається до Нього. Тому нехай нашою молитвою будуть слова шістнадцятого псальму, п'ятий вірш. Зміцнюй стопи мої на дорогах твоїх, щоби кроки мої не хиталися. Я хочу молитися про це до Господа. Наш дорогий Небесний Батько, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми щиро вдячні Тобі, що мали можливість разом із Тобою зробити іще один крок на дорозі до щастя, на дорозі до неба. І Ти відкрив нам правду про широку і вузьку дорогу. Наша молитва і прохання, щоби Ти простив нас, коли нам здавалося, що іти широкою дорогою – це спасіння. Коли ми за... заблуджувались, Господи, коли ми помилялися, прости нас за це. А сьогодні хочемо, щоб у світлі Твого Слова ми пішли вузькою дорогою, але пішли в надії, і щоб Твій мир і спокій наповнював наше серце, що все, що гріховне є, було залишене нами.
щоб ми здобули перемогу на тій дорозі, яку Ти пропонуєш. Наша молитва в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу, Отцю, Сину і Духові Святому слава повіки. Амінь.
Шановні друзі, християнський радіотелецентр «Голос Надії» пропонує заочні біблійні курси для всіх бажаючих вивчати Біблію. Навчання та матеріали безкоштовні. Серія уроків «Нове життя» відкриває для вас біблійне бачення світу. А для тих, хто прагне до більш поглиблених біблійних досліджень, пропонуються уроки серії «Сила Возрождения». В першому уроці подані всі умови навчання. Заяви надсилайте на адресу Київ сімдесят один, абонентна скринька тридцять шість, Голос Надії.
Завершивши ці роздуми, у мене є щире бажання, щоб кожен, хто іменується ім'ям Господа, тобто той, хто називає себе християнином, вибрав і ту дорогу, якою прийшов Ісус. Вибрав за цією святою книгою, яку ми називаємо Біблія. І щоб жоден голос не звів нас із цієї дороги. Щоб жодна пропозиція, якою б вона не була привабливою, щоб вона не послужила нам до падіння, щоб, перемігши спокуси, ми вийшли переможцями. Нехай благословить усіх нас Господь і нехай допоможе. Якщо у вас виникають запитання, звертайтеся до нас за адресою, яку ви бачите на екрані. А на сьогодні залишається сказати одне. До побачення.